Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, як завжди, моя руханка в шафі. І на цей місяць листопад я собі вибрала аж цілих десять ароматів. Небагато і немало, тому що ви знаєте, якщо дивитесь мої розпаковочки, підпишіться на канал і дивіться мої розпаковочки, то знаєте, що в мене багато новинок прийшло в жовтні в зв'язку з днем народження, тому в мене всі подарунки, по суті, ну майже всі парфумерні. І в мене є що носити, і там багато і осінніх таких ароматів, що і, і взагалі як новинки, то я не дивлюсь там осінній, не, не осінній, хочеться носити. Але в шафі, що не відкрию я ту шафу свою, і звітом на мене так осуджуючи дивляться деякі аромати, які я просто дико люблю, але ну просто ну, не хватає на все часу. Тому я роблю плани на листопад, ставлю їх ближче, і потім на протязі місяця я їх періодично дістаю, тому що я їх дійсно давно не носила. І сьогодні я вам цю десяточку покажу. Ой, кожен місяць, ви знаєте, я роблю це наперед. Не завжди я все прям ношу, чесно кажу. Ну, якщо, наприклад, вибрала десять, буває таке, що один чи два аромати такі і руки за там, тих тридцять днів не доходять, тому що ароматів дуже багато, але думаю, може, цього місяця вийде все. Отже, почну я з Avon. Буду я в листопаді носити Avon Glamour, Far Away Glamour. Це один з моїх, ви знаєте, я найбільше люблю тільки два Far Away. Там є, якісь в мене були ще інші, але от в мене прям дуже-дуже любимі це Роял і оцей Glamour. Він, звичайно, звучить не так цікаво, як Роял. Вірніше, вони зовсім різні. Заміну цьому можна знайти, в принципі. Тобто він це смородина, деревина, дуже-дуже багато такої прям дуже солодкої, практично, от я можу назвати його вечірнім цей аромат, такої для когось буде важкої ванілі. Але він мені дуже подобається. От, от один з тих двох любимчиків, але якщо там той роял, він такий смолистий, більш, ну він дуже цікавий, саме для Ейвона маю на увазі, то це, в принципі, просто красивий аромат від Ейвона, міг би стояти і в люксі, і, ну, тобто, щось таке можна знайти, але саме його я... Тобто, я маю на увазі, як я завжди говорю, от на сліпих затестах я би його, може, і не впізнала. Він ні, ні, не має такого яскравого характеру свого особливого, як роял, але на холодну пору року, на холодну весну я його дістаю.
Ще один аромат, теж в мене старенький, теж з... Боже, я забуваю весь час, як називається. Avon Oriflame, Yves Rocher, боже, які то... Каталожна парфумерія, боже, я згадала. Ще одна каталожна парфумерія, це є Amber Elixir від Oriflame. Багато хто його знає, це один з таких шедеврів Oriflame. І я дістаю його теж на холодну пору року, це мощ. В мене він такий трохи настояний. Це є амбра, солодка, така, ну, якби сама амбра така піддимлена. Я не пам'ятаю, чи там є ж якісь ноти, які дають дим. А, ваніль, мигдаль, солодкий пудровий, геліотроп. Тобто це якась така, ну, от теж варево. Мені дуже його подобається. Він такий для мене по характеру дуже осінній. І я його рідко дістаю. І от подивився на мене там із-за флакончиків мені підморгнув, і я його звідти <laughs> дістала. А, та, я схожу з розуму і розмовляю зі своїми флаконами. Кожен для мене просто цінний, важливий, тому чому ні? З кимось треба говорити в тій хаті. Мій улюблений П'яте авеню Роял від Elizabeth Arden. Я його страшенно люблю, рідко ношу, і я цілу осінь планую його носити. От як починається вересень, і ти типу розумієш, що все, осінь прийшла, пора діставати Авеню Рояль. Це мій затишок у флаконі, я вам його буквально недавно в якихось ароматах, в якихось добірках показувала. Це замша малина лікер і пачулі. Я дуже люблю цей аромат, але така встаєш зранку і думаєш, все, візьму собі на завтра П'яте авеню Роял. А встаєш зранку, а в нас тридцяте жовтня, дев'ятнадцять градусів на вулиці. Я така, м-м, ще трошки треба холоднішого почекати. І я таки думаю, що е, от ради нього я осінь чекаю, і вже така, знаєте, оцей чувачок такий, що стоїть з нетерпінням, чекає осені. Я не люблю холод, але цей аромат я люблю носити на холод, тому я його беру, я впевнена, що в листопаді вже такі холода будуть. І я його виставляю поближче до себе, щоб нарешті взяти його. Я його обожнюю і дуже люблю, хоча рідко, повторю, ношу. Так, ораби, ораби. Якщо я дуже хотіла влітку тих орабів своїх, ви знаєте, в мене був період <laughs> божевілля. Мені хотілося арабів, і наголошую, що араби влітку звучать дуже гарно. Тому що вони, в принципі, створюються для того клімата, і виключення є аромати, які звучать типу на європейський лад. От, наприклад, в Расасі є дуже багато таких ароматів, які не звучать як араби, але це, ну, це прям арабська ніч і все таке, от флакон. Цей аромат я, як завжди, не вмію прочитати, як він називається. Аль Шейк Шуюк, якщо я, вибачте, ще я, я ні на яких мовах не можу, на арабській тим більше. І цей аромат мені був заважкий на літо.
Ой, це прекрасний аромат. Він дуже теж такий якийсь вечірній, такий весь густий, насичений. Тут є троянда, яка мені подобається. Тут деревина, я не пам'ятаю, чи там заявлений уд, але якщо він тут є, то він такий теж, ну, нормальний. Просто деревина, така димок, густота. Його, з чим його порівнюють, я не пам'ятаю. Не то з уд, з ем, від Ланком якийсь аромат. Я не пам'ятаю точно, з чим його порівнюють, але тут така мускусно-амброксанова база, вона є в деяких ароматах в Латафе. Не у всіх, але в ньому вона є, і мені оцей амброксан, він на мені звучить як в направленні, ну, ладно, як типу кіркомускусів. Не такий, але я маю на увазі оце, от, що очі від нього сльозаться, але в холоді він не дає на мені оцього такого... Це не брудний мускус, ну, амброксан. Тобто, ви знаєте, амброксан він взагалі пахне свіжістю, але в тій композиції він, він мені щось трохи заважав. А от на осінь дістаю і з задоволенням буду носити. Така ж база важкувата є в мене в Латафі. Оцей, що порівнюють з By the Fireplace, але я вам говорила, це трохи не та історія, але теж там ванілі дерев'яхи. І там от теж є оця, чи це база така латафівська, може це взагалі не той амброксан дає, але я от відчуваю спільні ноти, коротше, в деяких ароматах, але не всіх, повторюся, не всіх латаф є оця база. В ній вона є, тому я його тримаю на холода, бо в теплі я його дуже відчуваю. Mancera Vanille Exclusive. Боже, це така смакота. В мене така мініатюрочка. Цей аромат порівнюють з Good Girl Gone Bad від Kilian. І я пробувала якусь версію, які вони там є. Не то екстрем, не то екстракт. Коротше, якусь, ну, коротше, вони реально схожі. Але це, ну, просто божественна смакота для мене. Це персики, абрикосовий, <clears throat> абрикосовий османтус. Я люблю османтус, саме такий абрикосовий, шершавенький. І дуже-дуже багато ванілі, там якісь вершки заявлені. Тобто це така гурманіка парфумерна. Парфумерна гурманіка, тобто він пахне і фруктами, і ваніллю, пахне ж смачно, але такий, ну, не, не надто їстівний. Але він, Mancera, мощ, гучність, силіща, він прям такий ногою відкриває двері, шлейф е, ізумітельний. І, в принципі, я його і в тепло з задоволенням носила, але я, як повторюю, дістаю ті аромати, про які я просто забула. А так як це мініатюра, вони в мене окремо лежать. Я про мініатюри частенько забуваю. Ще один аромат на осінь, який я дістала, це Rima одинадцять від Carner Barcelona. Цей аромат приїхав до мене влітку, і він Залишився чекати осені. От не хотілося мені його носити влітку, він мені дуже-дуже подобається. Це неймовірно велика якась суміш спецій на теж такій солодкій-солодкій ванілі з таким, із дерев'яшками. От він ніби теж нічим от сильно таким характером не відрізняється, щоб відрізнити його сильно від інших ароматів. Це, здається, кардамону багато, тут мускатний горіх, кориця, ну тобто багато оцих таких східних теплих зігріваючих спецій. Але він дуже гарно зроблений. От таке тонке звучання в нього, стійкість середня, я б сказала, ну як середня? Може навіть не так про стійкість, якщо говорити, як просто того напора такого, як в Мансери, наприклад, в нього немає, він тонко звучить, хоча він теж шлейфовий і такий, що заповнює над собою, за собою простір, зігріваючий дуже. Може, через це тонке звучання мені його час від часу хочеться обновити, ну там годин через п'ять, наприклад. Тобто я не маю на увазі там на півгодинки, не на півгодинки. Коротше, поїхали далі. Armani Si Intense, моя улюблена версія. Блін, треба було в свій час брати флакон, був він з рук за бюджетною ціною. Я знаю в кого навіть, але він вже пішов. Ну от, ніби в мене його ще тут багато і мені надовго хватить, але я дивлюся на цю мініатюру і така... Типу, і не, не скажу, що економлю, але і от я його просто настільки він мені полюбився, що я думаю, що таки треба задуматися над флаконом, навіть ще, що тут залишок є. Це, ну, ви знаєте, це троянда, солодка, варення, смородина. І там заявлена якась давана, ще щось, але я не розумію, чому, ніколи не можу, не розумію, чому я його можу носити, а класичний Сі не можу. На днях я вам про нього розказувала. Трояндовий аромат, який мене абсолютно не душить, в нього бомбезний шлейф, як і всіх Armani Sì, класично теж бомбезний шлейф. Я вам розказувала, я ото, як кажуть, біжала за шлейфом, от я за ним і біжала один раз, я йшла за жінкою, від неї впізнаваний. Це не, не промахнешся, що це Armani Sì. Ну, боже, який він гарний в шлейфі. Це от теж і вечірній, він такий жіночний, солодкий, реально смачний, смачна троянда. Супер, супер. Беру його з собою в листопад, скучила за ним, не носила його влітку, не хотілося мені таких троянд. Бюджетний бренд з прекрасним, прекрасним звучанням. Це є чоловічий аромат, як бачите, ви сігара. Багато хто з вас знає оці такі сігари класичні, такі вони мужицькі. Така в коричневому, такому прозорому, всі знаєте сігари, але мало хто знає ось цю версію. Це є Black Wood, якщо я не помиляюся, він називається.
Коротше, я не взяла, він в такій баночці, в такому тубусі стоїть. Я забула, як він називається. Я підпишу тут внизу. Здається, Blackwood. Бо там ще є якась версія, я забула. Коротше, це дерев'яхи, сандал дуже гарний, м'який. Кокос тут заявлений. Ще раз повторюю, це чоловічий аромат, але жінкам рекомендую його спробувати обов'язково. Якісь там ще є спеції, теж, здається, мускатний горіх, лаванда, якісь там ноти, яких я, по суті, от чоловічих нот я тут ніяких не чую. Для мене він пахне сливою. Слива ніяка там не заявлена, там м- з таких фруктових нот, здається, тільки кокос і є, і сандал. Ну, він для мене пахне от прям справжньою сливою. Не, не знаю, і не... Скільки я вже навіть знаю, що в піраміді її немає, я все одно її відчуваю. Це для бюджетного бренда дуже прекрасне звучання. Знову ж заїжджена пластинка, як то кажуть, нішеве звучання, тому що це незвичне поєднання кокоса, дерев'ях. Повторюсь, я не чую тут ні мускатного горіха, ні лаванди, оцих, як то кажуть, чоловічих нот, але він табачність в ньому є, хоча тютюн, здається, теж не заявлений тут. Може, а може там є табак, я не пам'ятаю. Коротше, в мене сьогодні якийсь роздрай. Ну, від... Через те, що аромат в мене давно, я як би знаю, як він пахне, я знаю, що я його люблю, але що в піраміді, я от не пам'ятаю. Може, є там тютюн, але мені здається, що нема. А може, якщо там не заявлений є. Якщо там заявлений тютюн, то може бути, що тютюн такий сливовий. Але він мені прям пахне не сливовим тютюном, а прям сливою. Обожнюю його. На холодну пору року це просто неймовірно зігріваюча вещь. Bottega Veneta. Обожнюю цей аромат. І про цей аромат мені не стидно сказати, що я його економлю, не дивлячись на те, що в мене багато флаконів, тому що ці аромати зняті, вірніше, не ці аромати зняті, а Bottega Veneta перестала робити парфумерію, залишається тільки зі своїми сумочками. І я обожнюю цей шкіряний шипр, вірніше, замшевий шипр. Це дуже, ой, боже, який він красивий, це дуже м'яка замша чи м'яка шкіра, я не пам'ятаю, що там в нотах, чи шкіра, чи замша. Ну, пахне він як замша, або така дуже-дуже м'яка пудрово, пудрова шкіра. Тут є мох заявлений, ще там щось, але це от, я вам вже казала, це от як він такого кольору бежевого, як в нього ця от шкіряна штука, він для мене отак і пахне. Це просто затишок у флаконі. Прекрасний, чудовий, дуже багатий, дуже от дійсно такий він. Якийсь, там нот небагато заявлено, але сама шкіра якась тут така, ну от просто чудо. Чудо, обожнюю його, як повторю, економлю, але ну, зроблю собі свято, поношу його в листопаді. І останній аромат сьогоднішньої добірочки, ще одна латафа. Це є Raghba. Всі ви знаєте, це знову ж з мого е, божевільного періоду хочу арабів.
Ой, цей аромат я могла носити, можу носити в будь-яку погоду, просто що він от, хочеться мені його зараз. Це дерев'яхи, цукор, піддимлене все. Ладан там, здається, є заявлений. І не заявлена там вишня, але в, цьо, в цій версії, бачите, як такі густі настояні, я вишню відчуваю. На відміну від попередньої версії, яка мені була на сліпих затестах від Наталі. Він мені теж дуже сподобався, але там не було вишні. І я думаю, що всі говорять за то вишня, вишня, вишня. Думаю, немає там ніякої вишні. А коли в мене цей аромат, отакий, це теж від іншої Наталі, приїхав мені в подарунок в такому настояному, вивареному вигляді. І оце от варево має запах е, не вишні, а от вишневістю віддає. Тут уд, здається, заявлений ще крім інших дерев'ях. Цей аромат такий теж дуже насичений, густий, він досить, ну він не солодкий, хоча цукор там заявлений. Тут солодкі дерев'яхи, от, типу не ваніль, а саме цукор тут відчувається. І я його дуже люблю і буду його носити. От якщо цей аромат я можу носити вдома, і для затишку, і на вулицю, і будь-куди, це от порівняно з тим, це вже такий для мене зобов'язує кудись вийти з ним на вулицю і вигуляти його, і бажано кудись на якісь, можна в гості там чи ще куди-небудь. А це от прям, ну, такий він не зобов'язуючий мене особисто ні до чого. Хоча е, звучить він дуже-дуже гарно і беру його з собою в листопад. Е, ви, як бачите, я трохи запинаюся через те, що я от тепер як рідко знімаю відео, в мене трохи язик заплітається, я, заб... я якось перед відео, типу, думаю, що сказати, а під час відео, ну, я не читаю з листочка, тому звиняйте, звиняйте. Мені треба входити в цей робочий режим, повертатися до відео і, можливо, в мене мова буде текти плавніше трохи, тому вибачте, якщо все сумбурно. Сподіваюся, ви, вам сподобалась моя добірочка на листопад. Напишіть мені, що ви з того знаєте, прокоментуйте, вподобайки, дзвіночки, все таке, підписуйтесь на телеграм. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.